Сьогодні День Конституції. Її ухвалили під ранок двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Одразу після ухвалення документ набув чинності. На той час це була одна із найкращих конституцій у Європі. За цим основним законом ми живемо і тепер. Його дві тисячі десятого року реанімував Конституційний суд, скасувавши політреформу дві тисячі п'ятого. В День Конституції перші особи держави клали квіти до пам'ятників Тарасові Шевченку та Михайлові Грушевському. Спікер парламенту Володимир Литвин вважає, що саме ця конституція врятувала країну від протистояння та дозволила пройти найскладніші випробування. У документі гарно виписано права та свободи людей, але нічого не сказано про покарання за невиконання цих конституційних норм. Це має виправити Конституційна асамблея, яка працює над їх внесенням. Президент Віктор Янукович вважає, що модернізація основного закону необхідна, аби наблизити Україну до європейських норм в усіх сферах життя.
Під час святкування Дня Української Конституції уже традиційно всі розмови, як переписати основний закон. Нині це робить створена президентом Конституційна асамблея. Її голова Леонід Кравчук запевняє, Конституцію переписують, бо вона не встигає за сучасним життям.
Завдання, сформульовані нинішньою владою, і життя, яке просунулось вперед, а це правда, швидше, ніж потреби Конституції зміни, вони вимагають модернізації всього нашого суспільства, в тому числі і Конституції.
Конституція не може об'єднати політичні сили. Опозиція ігнорує Конституційну асамблею та запевнення її голови Леоніда Кравчука про те, що це шанс, аби опозиційні думки були почуті. Опозиціонери виступають проти переписування основного закону під конкретну політичну ситуацію. Вони хочуть, аби влада навчилася виконувати гарантовані Конституцією права та свободи людини.
Наше основне завдання – зобов'язати гаранта Конституції виконувати чинну Конституцію. А гарант Конституції хоче її переписати.
Права гарні, але Конституція нелегітимна. У дві тисячі десятому році Конституційний суд скасував поправки дві тисячі п'ятого року до основного закону і реанімував початковий варіант тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого. Тепер без змін легітимізувати Конституцію неможливо. Удосконалити її у своїх резолюціях тричі вимагала Рада Європи.
От січнева остання щодо функціонування демократичних інституцій в Україні, то там практично конституційному оновленню присвячена практично половина пунктів цієї резолюції Парламентської асамблеї.
Конституція не стала для країни другою Біблією, бо писалася вона не для народу, впевнений головний комуніст Петро Симоненко. Тому він виступає за радикальне її оновлення.
Саме ця конституція дала можливість розтягнути Україну територіально на шматки. І, по-третє, саме ця конституція дала можливість примножити на нуль всі соціальні гарантії і права наших громадян.
Над удосконаленням Конституції працює майже сотня фахівців. В основному це науковці. Аби народ у неї повірив, напрацьований варіант і політики, і експерти раді спочатку схвалити на референдумі. Втім, колишній заступник секретаря ер ен бе о Степан Гавриш сумнівається, що асамблея напрацює варіант, який сподобається усім.
Людство має досвід побудови Вавилонської вежі, коли кожен був на свій лад архітектором, і, власне, Господь Бог посварив тоді народи. Вони стали розмовляти різними мовами. Щоб так не сталося і зараз. Бо Конституцію Франції писала дві, дві людини – Мішель Дебре і Франсуа де Голль.
Концепцію, а потім законопроект про внесення змін до Конституції писатимуть півтори роки. Ще стільки часу потрібно, аби внести зміни. Леонід Кравчук вже зараз заспокоює: обрання президента залишить народу, а єдиною державною мовою, попри намагання регіоналів, залишиться українська.
Сказати, що я сьогодні в це вірю, от, що завтра запишемо і завтра все стане по-іншому, я не дотримуюсь такої точки зору, я іншої точки зору. Якщо ми цього не запишемо, керуючись тільки тим, тим, що ми знаємо, що краще не стане, то ми ніколи не змінимось.
Майдан перед Радою. Тут фотографувалися депутати після ухвалення основного закону у дев'яносто шостому. Нині це площа Конституції. Вона є, але доступ до неї обмежений парканом. Так само і з Конституцією. Вона є, але працює не для всіх. Володимир Горковенко, Факти, ай сі ті ві.